Василь Семоненко, задивляюсь у твої зіниці. Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крещуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мама, горда і вродлива, з тебе дивуватися по вік. Одійдите, недруги лукаві, друзі. Зачекайте на путі, має святе, синівське право, з матір'ю побуть на самоті. Рідко не, не згадують про тебе, ні за натокуці й малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини години б'юся, чуєш, битви споконвічний горюк, як же я без друзів обійдуся, без злобів їх. Без очей і рук, Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають бурякові хмари. Хай сичать образи все одно Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.